Вітаю вас, друзі! Скинули знову збиття ворожих дронів. Е, Цього разу потрапило на відео збиття ждуна, який летів на позицію. І дуже багато питань від вас отримую з приводу того, як за допомогою сіткомета, встановленого на дрон, збивати, власне, ворожі дрони противника. Е, Якщо ми от е, проаналізуємо, е, подивимось відео збиття, то побачимо, що збиття дрона відбувається, коли він е, заходить в е, нижню частину екрану, тобто зона прицілювання має бути трохи нижче середини. Е, Причому ми бачимо, що камера дивиться вниз, тобто ви спрямовуєте камеру вниз, і коли ворожий дрон заходить в нижню частину екрану, приблизно в цю зону прицілювання, е, і е, після того, як дрон в ній буде, ми робимо постріл сіткою. Якщо бачимо, що ворожий дрон трохи заносить е, в сторону, то робимо трохи поправку на вітер. Е, Ми бачимо, що в цьому випадку дрон зносить в сторону вліво і сітку зносить в сторону, і відповідно вона е, вражає дрон. Як ви розумієте, розмір сітки три на три метри, і якщо чіпляння дрона відбувається е, якимось одним пропелером, цього вже достатньо для того, щоб е, вразити дрон і для того, щоб він упав, щоб він полетів вниз. І оці відео е, це доводять. Придбати сіткомет, який встановлюється на дрон, можна буде за посиланням, яке буде в описі до цього відео, або ж ви можете написати нам на Viber, Whatsap, Telegram або Signal плюс три вісім нуль п'ятдесят сім шість вісім вісім нуль вісім шість. Якщо у вас залишились питання, то ви можете задати їх в коментарі або в нашій групі Telegram. Також обов'язково підписуйтесь на канал та натискайте на дзвінок, щоб не пропускати нові відео. Всім хочу побажати гарного настрою та до зустрічі в нових відео.